Доброго вечора, шановне панство. Перш за все, дозвольте привітати вас з нашим головним святом, з Днем Незалежності. А по-друге, дозвольте в цей святковий день зробити такий розклад, тему якого продиктовано вчорашніми чудовими новинами. Щоправда, ввечері я вже не стала нічого записувати, і сьогодні цілий день вже не хотіла б, знаєте, об цю тему псувати собі карму в такий урочистий день наш. Мова йде про Йосифа Пригожина, про якого всі ЗМІ повідомили про те, що його збили. Він знаходився в літаку, літак збили, тобто він загинув. Так, ну, чим мене зацікавила ця новина? А тим, що в пабліках одразу пішла інформація про те, що його однодумці, вагнерівці, сказали, що якщо ця інформація підтвердиться, то Вагнер має чіткий план дій щодо чіткий план подальших дій. І мені чомусь подумалося, що цей план дій передбачає помсту тому, хто знищив їхнього ватажка. Ну, питання в мене будуть сьогодні пов'язані з тим, чи дійсно Пригожин загинув в тому літаку. А друге, я хочу спитати, чи дійсно будуть діяти його поплічники, і чи є якась загроза взагалі Путіну з боку цих головорізів. Тому що, знаєте, є така фраза: зло пожирає себе саме, і мені дуже хочеться, щоб це було саме так. Давайте налаштуємося на гарні новини і подивимося. І подивимося. Так, отже. Так, отже, давайте перше питання – це чи дійсно Іосиф Пригожин. Так, стоп, не Іосиф, цей, ну, Євген, да, по-моєму. Щось я переплутала. Є ж два у них Пригожина, там один і інший. Євген, того Євген, здається, звуть, да? Щось я під вечір вже плутаю все, що можна. Так, обличчя малюю його. Євген Пригожин, да, Євген його звати. Євген Пригожин був знищений ну, скажімо так, внаслідок цієї авіакатастрофи. Так, давайте відкрию. Ну, королева мечів мені говорить, що він мертвий, холодний, так? Він холодний. Так. Холодний, тобто неживий, так. Окей. Ну, а тепер давайте дивитися. Давайте дивитися, чи є якийсь реальний план у вагнерівців на випадок смерті Пригожина. Так. Далі, що цей план передбачає? Що цей план передбачає? Так, що цей план передбачає? Що цей план передбачає? Давайте три карти візьму. Так, чи включається туди смерть Путіна? Да, очевидно, що ну, чомусь мені здається, що має бути включено. Чи так мені здається, що вони розуміють, хто його знищив. Так. Ну і чи буде цей, давайте цю останню, і чи буде цей план реалізовано? Чи буде цей план реалізовано? Все. Це про смерть Путіна, да? Помсту йому. Так, давайте відкривати. Ха. На смерть випала смерть. Так. Так, дивіться, що виходить. Значить, план цей реально існує, тому що лицар чаш – це людина, яка, ну, домовляється, да? Це лицар, це комунікація якась, це взаємодія завжди. Тобто план такий існує. Так, що він передбачає? Дивіться, тут таке цікаве виходить.
Є така ідея попрощатися з тим, хто не несе стабільності, да? Причому попрощатися в дуже жорсткий спосіб. Тобто я так думаю інтуїтивно і по картам бачу, що це помста. П'ятірка мечів — це взагалі така жорстка помста, да? Тим, хто, ну, пішов, зрадив, да? Тобто тим, хто нестабільний якийсь. Тобто це буде, ну, око за око, зуб за зуб. Чи буде цей план реалізований? По тузу, по шістки жезлів він буде реалізований повністю. Повністю. <laughs> Чи включає він смерть Путіна? Ну, по-моєму, це аркан смерть, як ніколи красномовний. Друзі, чекаємо далі новин. Допомагаємо нашим Збройним силам і кожного дня наближаємо нашу перемогу. Слава Україні і до нових зустрічей!